Приветствую вас на моем канале. Сегодняшний день начнем с обварки наружной рубашки котла. Батя собрав котел, внутреннюю рубашку я обварював, він собрав наружну. Моя задача його обварити. Ось, кстати, це технологічна петля. Котел дуже тяжелый, його надо переворачивать. У нас есть в мастерській спеціальна лебедка. Я покажу, як зацепляєш, переворачиваєш, там на бок ложиш, потому що його надо максимально герметично, класно обварить. Так, ось наглядний пример роботи нашого підйомника. В одному ракурсі обварив, тепер треба опустити. Зацепив і потихоньку опускаємо. Потому що котел тяжеленный. Понятно, ми раніше все це на пупі робили, но если есть возможность облегчить себе задачу, почему бы и нет. Так, котел майже обварений, осталось в последнем ракурсі. Ось шов, ось шов і ось. І, в принципі, дальше буде оснастка. В общем, наружну рубашку твердотопливного котла я обварив. Тепер буде проверка ну, на протечку. Зальється воду, вода зальється, там закачається. І оснастка. Оснастка имеется в виду двері, там, ну, колосники, всі діла. Цим займеться батя. А я зараз, мабуть, поїду до кума, начну його дергати, бо він обіцяв мені скосити огород і до сих пор не скосив. Вчора мене не було, дивлюсь, огород стоїть. Уже його пора, короче, косити. І зараз ще товариш попросив прицеп, приїде, прицеп забере, теж десь коситься надо йому тара. Кум, в общем, там щось собі поки косе. А я ось знайшов чалку, ну, у мене є чалка. Зараз поїду, попробую кущі оті смикнути. Получиться чи не получиться. Вот этот кущ мішає. Тут ти ж бачиш, поле ще туди моє. Ну, в общем, хочу попробувати вирвати. Зачепив ось не самий здоровий. Чалка, по-моєму, 4 тонна. Зараз потихеньку буду пробувати. Ага, треба трошки перенатягнути, щоб одинакова натяжка була. Опа, тяне, прикинь. Вирвало, обалдеть. На першій пониженні, охренеть. Я не ожидав, прикинь, там такий корінь, всі кажуть, що воно ж хрен вирвеш. Я перший раз вообще вириваю дерева. Ну оце один із самих більших, там трошки мельче. Просто що їх там багато по чуть-чуть. Ну буду потихеньку виривати, а що робити? Тряпочна чалка ще чим класна, вона ж не зажимається, то есть тільки відпустив, вона сразу хопа і попустилась, легко знімати. Роботи багатенько з цим кущом, ну буду працювати. Так, ну це взяв ось маленький, цей, понятно, що вирве даже без напряга. Оп. Зараз на весь. По-моєму, в цьому кущі це один із самих толстих, такий десь сантиметрів 12. Зараз глянемо, смогет ли висмикнуть. О, нагрузка трошки побольше. Якось так.
Давай, давай, давай. Блін, висмикає, оце круто. Оце трактор мощний, я навіть і не ожидав. Тут рішив схитрить, сразу он три куща взяв, подивимося, висмикне чи не висмикне. Ага. Три куща, бач, не попер. Ні, кущом не хоче, ти бачиш. Кущ держе, видно, що трошки. Та зараз попробую ще на ту сторону. Ось ось тільки бжук-жук починає рить. Ну, тут бачиш, треба його виривати, тому що якраз під цим терником хороша земля. Переїхав, я ось трошки його бампером в сторону толкнув, зараз подивимося, висмикне чи не висмикне. Давай, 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 давай. Бля, ото сильний терник. Все, трактор починає буксувати, обалдеть. Давай, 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 давай. О, гля, пішов. Оце круто, бо так трактор джук-джук-джук танцює, я в шоці. Оце терник крепкий, ну трактор мощніше. Ось чалка аж порвалась. Ну, честно говоря, вона тут була ось підрізана, колись під плиту попала, так що зараз зв'яжемо і поїдемо далі. Думаю, п'яту часть цього куща убрав, вже трошки так підзахекався, звісно. Довольно мощний кущ попався, глянь, не хочу. Давай, давай, сейчас. Приходиться трошки ривками. Давай, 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 давай. Так, назад чуть-чуть. Мощний, сейчас в другу сторону буду. Звалив таки, трошки в другу сторону повернув. Витягло дебеле коріння. А тут, кстати, ти бачиш, який хороший чорнозем. То есть кущ цей не дурний, вибрав саме лучший кусок, де рости. Зараз оцей мелкий хмиз повисмикую, сюди на кучку сразу накидаю. В общем, наверное, половину почистив. Но чалочка вже несколько раз рвалась. Самый сложный кущ це оцей. Надо якісь нормальні троси і, наверное, поштучно його пробувати одривати. Зараз попробую так, може якось розковиряю. Короче, упираюсь бампером, нагибаю, ламаю ці ветки. Як-нибудь. Хоч трошки типа розшатать. Тепер треба з другої сторони, тому що я не знаю, як з цими ветками боротися. Да, цей корінь не піддається вообще. Опять порвалась чалка. Перев'язався зараз на другу сторону, так я в одну тянув, в другу, може, таке вирве. Дуже великий корінь, конечно. Не хоче, поки цей корінець не хоче, треба їхати шукати мощнішу чалку, бо він уже пошти-пошти, а воно розривається і розривається. Короче, харе на сьогодні, з цим кущом трошки задовбався.
Приїду в следующий раз, домучую його. 15 минут сьомого я летю на Mazharovo, надо куму срочно поставить кун, потому що на 7 часов там приїде трактор з куном, щоб поставити перший раз кун. Так, тут кум лапи, чи оці, я не знаю, боковинки поставив. Тепер задача перший раз поставити кун. Зараз приїде кун, ми приподнімемо. Якось посеред двору станемо, і Серега буде під нього під'їжджати. Так, приїхав кун, щоб поставити кун. Моя задача керувати і направляти от этот кун до Серегиного трактора. Він зараз буде під'їжджати, а я буду підправляти. Перша установка куна удалась. Так як і сказали на заводі, ці пальці должны легко вставлятися. Вони легко і вставляються. Ну, це було не просто. Ми ж перший раз його ставимо. Так, кун я куму поміг начепити, зараз поїду його дергати, щоб він мені скосив те огород. Дивіться, пилку вже зробили. І, кстати, пилку за адекватні гроші, за 1000 гривень він зробив. Дивіться, тут у мене і ручки не було, і фільтра не було. Короче, пів пилки, він там щось поміняв і цепок даже наточив, поставив, каже, другий цепок, бо той зовсім галімий, наточив, беушний, ну хороший. Це в кума взяв коякі цепки, бо сьогодні поїду терник доривати, якраз, може бути, пилку і протестуємо. Так, кум сказав, зараз чай допиває, їде до мене скосить огород. Оце останнє моє поле, тут у мене бела, тут 20 соток ровно я міряв. Поки кума жду, зараз нацеплю диски, тому що я на поле їхатиму прямо з дисками. Я хочу той участок передискувати, тому що там солонці, на завтра, післязавтра стоять дощі. Як підуть дощі, воно не протряхне, там така буде грязюка. Короче, треба дискувати. Те поле в цьому году тільки раз передискуєте, і все. Так, ну а поки мене не було, батя зробив отакий отбойник із труби 20 на 40 і 15 на 15, 20 на 20. Вона держиться строго на оцьому пальцю. Все, уже соняшник буде заворачувати. Таке необичне, не таке, як у всіх пряма трубка, у нас все должно бути індивідуальне. Так, і зараз похолодало, подивимось, заведеться чи ні. О, завівся, акумулятори не сіли. Це взагалі чудесно. Ну, в общем, хоть и не суперпроизводительный насос, но заправляюсь через нього все равно легше. Воно он собі потече, потихеньку тече. Я нікуди не спішу, поки кум <coughs> до мене доїде, я вспію спокійно заправитися. Давай, давай. Кум приїжджає, тут прицеп я поставив збоку, щоб удобно було проїхати. Ну, щоб удобно було косити мені. Так, ну тепер розчитуємо бункерів 5 скосити з огорода, і буде замечательно. Глянь, який мутант. Естественно, з нього нічого нема, він тільки висасував із почви. Що це з ним случилось? Раз, два, три, та з десяток головок таких недоразвитих. В общем, 15 минут, огород скошений. Вигрузка буде происходити так. Кум сюди під'їде, ми шнек відкриємо, чуть здасть назад, прямо в ангар вигрузити і все. Я покажу. Я довше уговарював кума, чим він роботу робив. Отака вигрузка.
Кум каже, пів бункера, так що я думаю, кілограм 500-600 є точно. Так що вже 20 соток не прогуляли, бо ми скільки картошки не засадили б. Зараз слажуємо шнек, я їду дискувати, потім чуть позже підійде батя, дорвем той терник, а потім будемо продовжувати працювати з кумом. Приїхав на поле, забиваю першу загінку. Опять же, головна задача не дивитися назад, строго вперед, тоді вийде більш-менш рівненько. Беру діагональ, щоб лучше робило, тому що тут дискуватиму тільки один раз. Тут нема смисла 10 разів дискувати, все одно після зими приходиться дискувати, бо тут бетон після зими. Ну, більш-менш нормально забив. Бачиш, оце отут такий солонець, навіть диски не лізуть. Зараз не лізуть, пройде дощ, тут стоятиме калюжа, то есть я тут потім не поїду, поэтому треба до доща дискануть. Так, ну робить, в принципі, непогано. Став спеціально ось на этом, де вища палка. Бампер цей працює исключительно. Мене постійно то по ящику било, то там по якимсь тягам, що аж газулька дергалась. Все нормально, бачиш. Такий простий п'ятиминутний этот, а вже своє діло робить. Так, трошки подискував. Сейчас будемо виривати далі терник, тому що я в нього, виходить, упираюсь. У мене тут по документам должно бути 6 гектар, по факту у мене тут 5,6, то есть 40 соток отам. Та видно, те поле, там, де треба, оно поле видно заступлене. У мене тут був маленький терничок, його обминали, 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 і в итоге вийшло, у мене 40 соток потерялись. Ну, зараз його уберемо, трошки роздискуємо. Вдвоєм трошки швидше ми взяли он там петлю, звено. Бо, получается, мені кожен раз треба було вискакувати. В общем, довга історія. А вдвоєм вообще клоц-клоц. Зараз підв'язали ті дерева, які в прошлый раз порвали мені чалку. Будемо їх по одному дергати. А ну, піде чи ні? Так, по одному, я думаю, ми їх розчепіримо. Оп. От куща вже остались рожки до ножки, но ми з батьком вже підзахекались, конечно. Ну, зараз додергаємо його. Последній кущ терника. О, чалка спала, прикинь. От і все, терника як і не було. Мені там в прошлом відео одне чмо писало, що я залазю за межі. Ні. Мені треба тільки своя земля. Свою землю не віддам, чужого мені не треба. Так що не хрен писати всяку чушь, якщо не в курсі діла. Дискую, пиляка, конечно, жорстко. Просто я як їду туди, не видно даже куди їду, іногда з'їжджаю з этого, строго пиляка заїжджає наперед. Пиляка нереальна, якраз видно, як циклон работає, і прям на лобове сідає страшне. Ну, в тракторі комфортно. Я все позатикав, всі дірки позатикав, работать можна. Просто жесть, даже приблизно не видно, куди їхати.
Щось непонятно, другий раз нагрібає кучу. Наче ще і не тут, і не должно б сирим буть. Пиляка йде страшне, зараз буду розтягувати цю кучу. Так, отут був терник, трошки я з ворота тут роздискував. Я потім фактично поміряю, ну, по-моєму, ще треба. Ну, смысла там особо нема. І тут вряд ли я буду сіяти, це так, щоб просто розворот тут був нормальний. А так оце, навіть оце як отам поле, отой клин, оце отак по прямой лінії, тому що тут уже ні хрена не росло. Осталося туди і назад, там зворота почти готові. Прикинь прикол, чую, начало хлопать по этому. Десь я потеряв вот эту штуку. Бампер. Ёлки-палки, наверное, десь на тій стороні. Даже не знаю де, бо я вроді ж не наїжджав, така железяка. Хрень його знав, це да. Короче, прикинь, приїхав спеціально на цю сторону, шукаю отбойник. Нема. Я даже не можу представити, де він відпав. Зараз подивлюсь, може, десь знизу трактора, тому що я щось. Дуже велика вдача, що я колеса ним не пробив. Ну він десь на бок упав, тому що якщо б під трактором він упав, він би десь в дисках зачепився, або десь тут зачепився, тож ніде не зачепився. Странно. Ось о, знайшов. Ненадовго хватило отбойника. Да, похоже, я переїхав через нього і капітально причому. Да, надо щось більш серйозніше робити. Да, видно, і дисками переїхав, жесть. Короче, как говорится, без потерь не обошлось. Но, тем не менее, данный участок я задискував. Сейчас їду додому. Все, я вже дома, приїхав, вже звечеріло, завтра передивлюсь диски, тому що земля туга, огля, опять цей відкрутився. Чого він так відкручується? Хорошо, хоч не випав. Ну, тем не менее, все равно довольно плодотворно попрацювали. Котел зробили. <coughs> З терником була боротьба дуже тяжела, але ми її побідили за два етапи. Куму кун поставили, последній участок огорода скосили, і я навіть успів задіскувати. Дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво, не забувай ставити лайк і підписуватися. Пока-пока. До нових встреч.